Галя, Бог тобі суддя.
Я украинка. Я украинка по национальности, по этническому признаку, по паспорту, хотя многие думают иначе. Слава Украине! Героям слава!
Назар Задніпровський з «Будиночку на щастя» згадав, як радив своїй колезі Галині Безрук виїхати з Росії, але її відповідь була не на користь України.
Я це їй казав ще до війни, до активної фази. Кажу: Галя, Галя, ну зав'язуй, ну. Забирай свого чоловіка москвича сюди, дитину забирай, ну будете, будеш тут жити.
Українська актриса Галина Безрук належить до тих медійних персон, які продалися за криваві російські рублі.
Путін помер.
Коли? А чого я не знаю? А на якому каналі це сообщили?
Зараз зірка разом зі своїм чоловіком, актором та шестирічною донькою проживає у Москві, ігноруючи геноцид власного народу.
Чтобы моя дочка имела возможность обнять свою бабушку и дедушку. Я хочу, чтобы моя красивая страна, чтобы у нее, над ней, с ней был мир, чтобы ее мальчишки были живы.
Як розповідає Назар Задніпровський, ще задовго до повномасштабного вторгнення починалися терки за позицію Галини Безрук. Вона була на межі розлучення, донька жила з нею в Україні, коли вона тут знімалася.
Я воював, я танки гриз, як барбарис, медалі відрами давали, я не брав, я в я воював, я воював.
Проснеться, матінко моя, буде питать, де була я.
Задніпровський розповів, що для Галини Безрук важливіша робота і розірвати зв'язки з Р Ф вона не захотіла. Тому що вона актриса мюзик-холу. У Москві є мюзик-хол, у нас його немає.
Не так, навіть не в чоловіку, не там на граді розвод, розводу тоді була. А вона не драматична актриса, вона актриса співу. І вона каже, от основна причина – це моя робота. Я просто знаю, що в Київ приїду, я буду безробітня. А там вона на головних ролях в театрі мюзик-холу.
Дитину верни. Мамкін горобчик. Свою забери.
Також Назар Задніпровський не впевнений, чи Галина повернеться назад в Україну. От, наприклад, Катя Кузнєцова повернулася, хоча вона втратила роботу. Галя зробила свій вибір, вона обрала роботу. Вона там, розповів артист.
Повернеться в Україну, як думаєш?
Поняття немає. Отака розмова у мене з нею була. Я думаю, що от зараз уже після активної фази, що тепер буде, як далі буде? От Бог їй суддя, абсолютно. Галя, Галя, я бажаю тобі успіху, я бажаю тобі здоров'я твоїй родині, а як доля складеться, побачимо.
Хочу вам нагадати, що зірка останнього москаля «Слуги народу» та «Будиночку на щастя» Галини Безрук родом із Краматорська, але доля рідної країни, як з'ясувалося після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, її зовсім не хвилює.
Без этого места я не могу.
Каждый мой приезд домой — это точно, это точно, это точно поход в Д К Т М К М З, где прошла вся моя юность, все мое детство. Здесь все начиналось. Все, мы в Киев, пора на работу.
Також рекомендую вам переглянути відношення Анни Саліванчук та Єлизавети Зайцевої на позицію Галини Безрук.
Так, це моя подружка була. Так, я не можу зрозуміти. Вона довгий час мовчала, потім виставляла навіть сторіс якраз червона дорожка у Міхалкова, який повний зрадник. Напевно, вона боялась втратити чоловіка, але що тут за чоловік, якщо він не підтримує, коли така ситуація?
Але от що робити е, з таким продуктом, який був відзнятий?
Не, не показувати, не транслювати. Блін, ця людина підтримує війну. Ця людина знаходиться на території Російської Федерації і сплачує податки, яка спонсорує цю війну. Я не розумію тоді, а на що хлопчики наші гинуть? Що діти гинуть? Щоб потім Галю Безрук показували по новому каналу?